Чорногорія стала кандидатом на вступ у Євросоюз. Подгориці надали офіційний статус кандидата у члени ЄС, повідомив президент Ради Євросоюзу Герман Ван Ромпей. Таким чином, Чорногорія стала п'ятим кандидатом на вступ у Євросоюз. Раніше цей статус отримали Хорватія, Македонія, Туреччина та Ісландія. Коли розпочнуться переговори про приєднання Чорногорії до ЄС, поки невідомо. Однак отримання країною статусу офіційного кандидата гарантує їй приєднання до Євросоюзу. Нагадаємо, Чорногорія подала заявку на вступ у ЄС у кінці 2008 року. Через рік Брюссель запровадив безвізовий режим для громадян Чорногорії. А у листопаді цього року Єврокомісія рекомендувала надати Подгориці статус офіційного кандидата на вступ у ЄС.
Прем'єр-міністр Чорногорії Міло Джуканович заявив про перемогу своєї партії на парламентських виборах. Правляча Демократична партія соціалістів набирає 46% голосів. Хоча остаточні результати оголосять пізніше, наразі очевидно, що Джуканович, який був при владі останні два десятиліття, збереже свою посаду.
Я высказался в свое время о том, что мы против политики двойных стандартов. Это на примере Сербии, или, вернее, по признанию Черногории, Косово, по признанию независимости Косово. И еще тогда было понятно, что конфликты, которые есть на территориях замороженных конфликтов, они будут от этого только обостряться.